Так, Адамчик, така славутка, дивись. Рижик, рижик є. А по документам що тут?
Стояла в
Тут бачиш, крила треба полірувати, крила, бо крила вигоріли, бачиш?
Около 9 років стояла.
Крила вигоріла, бензонасос новий, стартер новий.
Він каже, Женя, А він сліп, ну куди вона?
І ще щось там нове було. Катушка нова. Ну вона в таке состояние її. Капот вигорів, треба полірувати, бампер теж. Так вона по кругу, в принципі.
Я ж хай трубу вихлопну поміняла.
По дніще, що там по дніще? По дніще там. Та ну да, тут там ганчик, там ганчик. Коротше, роботи коло неї, так, карти, диви, тут нема цієї карти. Сідушечки такі, дивись. Ось зараз ми під. Ой, зараз ми підключимо.
Дивлюся, чи тут все.
Ні, не закривайте, я зараз акумулятор візьму. Так, по така вона по цьому. Дверка, ось бачиш. Провіси. А тут таку по дніщі. Дніще, короче, живе тут. Крило класне все. Моторчик 1,2. Зараз підключу акумулятора і подивимось, скільки тут пробігу.